Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Укрінформ». 420-й день триває повномасштабне вторгнення російських окупантів на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Юрію, ми знаємо, що обстріли Херсона і Херсонщини, на жаль, не припиняються. Тож яка ситуація на цей час і які наслідки обстрілів?
На жаль, зберігається дуже складна безпекова ситуація. Ми бачимо, що останні дні інтенсивно збільшилось обстрілів. У нас за попередню добу 79 обстрілів зафіксовано по всій нашій території. Там біля 300 боєприпасів ворог використав. На жаль, продовжують вони системно використовувати і потужні авіабомби, що зараз додаткова небезпека, тому що в разі, якщо буде влучення у міста скупчення людей таким боєприпасом, ну, на жаль, будуть дуже багато негативних наслідків. Станом на зараз так само обстріли тривають і по Херсону в тому числі. Крайній обстріл то буквально 15 хвилин тому закінчився. Станом на зараз у нас дві людини звернулися за медичною допомогою, це поранені від обстрілів. І додатково ще одна людина звернулася до медичного закладу. Вона отримала поранення вчора, але звернулася сьогодні. Там легкі, але людина все ж таки медичну допомогу потребує.
Пане Юрію, якщо говорити про поточну ситуацію з критичною інфраструктурою, якою вона є на сьогодні?
Можемо сказати, що задовільна, відносно задовільна, тому що вдається підтримувати зараз, якщо ми говоримо про обласний центр, і підключення до електромереж, водопостачання, газопостачання, але час від часу після того, як в нас проходять обстріли, на жаль, в нас там є пошкодження критичної інфраструктури, і деякий час немає постачання, тому що проводяться відновлені роботи. Триває так само підключення до всіх цих мереж в наших громадах. Робота там насправді кожен день є результати, і кожен населений пункт, там все буде відновлено. Є відповідні плани робіт по кожній з компаній, яка цим займається. І за цим так само обласна військова адміністрація відслідковує ці процеси. Все, що можливо, всю допомогу цим компаніям надає. Тобто максимальне сприяння з боку влади є, ми це бачимо.
Пане Юрію, якщо говорити про жертви серед мирного населення, ми бачимо, що майже щодня хтось отримує поранення, хтось, на жаль, просто гине в результаті таких обстрілів. Якщо говорити з моменту деокупації, ми розуміємо, скільки людей вже зазнали таких поранень або померло внаслідок?
На жаль, да, на нас є така статистика. Я зараз не готовий ці цифри озвучити, тому що, зрозуміло, ми всю цю статистику ведемо, і люди, які загинули, і люди, які отримали поранення. Знаєте, я хотів би ще закцентувати увагу. На жаль, ми втрачаємо людей і у випадках, коли цього просто не повинно було бути. Я про мінну загрозу, коли людина свідомо робить якісь дії з вибухонебезпечним предметом і потім отримує травми або є і загиблий від цього. Но цього не повинно було бути. Я впевнений, що вже всі повинні знати, як поводити себе у нас на Херсонщині, коли вони виявляють отакі предмети. Ну, коли в нас людина йде ліпістки збирає, ну це жахіття насправді. Ми намагаємось продовжувати оцю інформаційну роботу, в тому числі максимально інформувати населення, нагадувати, як себе треба поводитись. Але, ну, на жаль, в нас от час від часу у нас знов такі випадки, коли, ну, цього просто не повинно бути. Зараз вже немає таких звернень, немає в нас таких, на щастя, поранених. Так само почався обстріл, підійшов до вікна, було цікаво побачити, де воно прилетіло. І людина ловить ці уламки. Так, такого останні вже там тижні немає таких от звернень, немає таких поранених, але вони так само були, це так само поранені, яких могло б не бути, якщо б люди виконували от елементарні заходи безпеки.
Пане Юрію, вчора всі пропагандистські ЗМІ всюди писали і розповсюджували інформацію про візит Путіна на Херсонщину. Я впевнена, що ви маєте людей, які зараз перебувають, на жаль, на тимчасово окупованій території Херсонщини. Що вони розповідають про це? І чи розуміємо ми наслідки такої показової поїздки російського диктатора?
Дивіться, ну, з тими, з ким спілкувалися, ніхто цензурно ніяк не відповів стосовно, да, їхньої особистої позиції стосовно цього там в лапках візиту. Взагалі є сумнів, що це все ж таки був він, тому що, ну, скажімо так, ми аналізуємо заходи безпеки, які окупаційна влада робить перед візитом їхніх високопосадовців. І, ну, немає зараз підтвердженої інформації, що дійсно там на тих локаціях заявлених, нібито він був, що там були відповідні заходи безпеки. Тому є великий сумнів стосовно того, що саме це Путін був, відвідував тимчасово окуповану територію. Навіщо це взагалі їм було робити? Ну, вони роблять картинку в першу чергу для власної аудиторії. Їм необхідно показати, що вони мають сміливого такого лідера, який відвідує нову російську в лапках там цю територію, що він сам це оглядає, що він в курсі всіх подій там на всіх фронтах. Але, ну, всі чудово розуміють, що це просто пропагандистська картинка, як завжди. І наслідків ніяких юридичних цей візит, зрозуміло, не міг мати і не несе насправді. Моральний дух для військової групіровки їхньої підняти, ну, я тут маю так само великий сумнів, що це їм там якось на мораль буде впливати. Ми бачимо, який там зараз настрій насправді. Боєздатність їхня, от моральний дух не дуже високий у більшості підрозділів. Їх намагаються їхні командири зранку до вечора чимось займати, там щось копати, навіть у тих випадках, там, де немає потреби у створенні там цієї лінії оборони додаткової. Коли вони перестають там так сильно контролювати, знов у нас там випадки мародерства, пограбувань і поголовний алкоголізм. Це те, що зараз відбувається у більшості підрозділів російської армії на тимчасово окупованій території.
Пане Юрію, якщо говорити взагалі про ситуацію на тимчасово окупованій території, яка вона, про що розповідає населення, яка ситуація у Каховці, Олешках та інших населених пунктах?
Дивіться, там дуже складна ситуація для наших людей, тому що посилений тиск на них і стосовно цієї примусової паспортизації, вони продовжують тиснути на населення, щоб люди йшли, оформлювали паспорта, і обмеження доступу до медичних послуг, тому що вони говорять людям, що якщо не буде паспорта, не буде полісу обов'язкового медичного страхування російського зразка, то не буде медичних послуг. Ми бачимо і погіршення з забезпеченням населення гуманітарних потреб, речі першої необхідності. З постачанням так само в них зараз в деяких громадах там значні проблеми. Крім того, продовжують вони тиснути і в першу чергу на дітей, оця юнармія, яку вони намагаються створити там, одягаючи діточок там в цю військову форму і промиваючи мозок, в цьому плані вони так само дуже сильно працюють. В окремих громадах, в окремих населених пунктах зараз є тиск на людей, щоб вони погоджувались на так звану евакуацію, а фактично депортацію там до Уфи, до інші там є в них евакуаційні маршрути, знов вони обіцяють там і підтримку, і житлові сертифікати, грошову допомогу, але ми бачимо, що там бажаючих фактично немає на це погоджуватися. Всі чудово розуміють, що це таке. На жаль, виїзд з території тимчасово окуповані зараз дуже ускладнений, тільки через Крим, потім до третіх країн, і в перевірки під час виїзду там досить таки сильні зараз. Треба готуватися, якщо родина прийняла рішення виїжджати, треба, щоб там все було в порядку і в смартфонах, в комп'ютерній техніці, і проговорити з діточками, що їм відповідати на питання, коли там ФСБшники будуть це питання задавати, відношення до російської влади, до російської армії, відношення до ЗСУ, до України. Тобто це питання навіть дітям задають.
Пане Юрію, мабуть, ви теж бачили, ми всі нещодавно бачили фільм, який підготувала наш розслідувач «Слідство інфо» щодо дітей, які були депортовані і вивезені з території Херсона раніше, так, і яких потім з трудом, але вдалося повернути. Чи є такі випадки в Херсоні, чи встановлені вони, коли дітей примусово вивозили, і зараз чи звертаються батьки до правоохоронних органів, чи знаєте про такі випадки?
Дивіться, з цього питання я можу сказати наступне. Те, що всіх діточок нам не ми зобов'язані просто повернути, зробити все, щоб якнайшвидше їх повернути до України. Взагалі немає сумнівів, нема тут про що казати. Стосовно деталі цього питання, я все ж таки хотів би зберегти тишу, тому що ця робота зараз проводиться, і розголос інформації може нашкодити цій роботі, тому що там немає нічого святого з тої сторони. І вивозити дітей, повертати їх на Україну дуже важко тим людям, які цим займаються. Будь-який додатковий розголос там може тільки заважати. На жаль, це така сама ситуація, як і повернення наших військовополонених, коли там, скажімо так, додатковий розголос стосовно окремих осіб, то російська сторона вже вважає, що ця людина має для них якусь там додаткову вартість, і вони починаються торгуватися, давайте там одного на трьох та інше. Тому, якщо дозволите, я все ж таки коментарів більше цього питання не надавав би поки що.
І останнє, мабуть, питання щодо наших аграріїв. Ми знаємо, що зараз вже розпочалася посівна, тож яка робота і як ситуація обстоїть з цим на Херсонщині?
Я ще раз кажу, да, що це буде складний сезон дійсно для наших аграріїв, але дуже радую, що абсолютно більше з них готові повертатися, працювати, і деякі працюють. Основна проблема і зараз – це розмінування. Це навіть не проблема з технікою, не проблема з насінням. Там є відповідні програми підтримки, і USAID Agro, і взагалі наше профільне міністерство Мінагро там допомагає аграріям. Зараз там є велика кількість програм, які спрямовані на підтримку аграріїв в Україні. Але основна проблема – це замінування територій. На жаль, зараз все ще дуже велика кількість нашої землі, вона небезпечна. І час від часу, ви знаєте, що у нас на днях так само був трагічний випадок, коли людина отримала поранення, коли вона на тракторі наїхала на міну от якраз під час цих робіт. Максимально зараз спрямоване зусилля на те, щоб підвищити темп розмінування нашої території, і там так само є результати, і Херсонщина отримала додаткову спеціалізовану техніку, яка може, скажімо так, там велику кількість територій за добу перевірити там з обмеженнями, але це нам дуже допомагає. І зараз над цим працюють і відповідні групи Національної поліції, групи розмінування, і ДСНС, і в першу чергу наші військові.
Я дуже дякую вам за цей ефір, дякую, що долучилися до нього. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. А саме зараз наша команда формує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, а ми віримо в наші Збройні Сили, працюємо разом на нашу перемогу. І слава Україні!